18 грудня 2024 рік, південна частина Синього озера. Бачимо, що тут ведуться активно роботи по укріпленню берегової лінії. Задіяна рекордна кількість техніки. Зараз трошки подивимося, що тут. О, вони тут підготували вже площадку. Вже підготували площадку. На той стороні теж підготовують площадку для укріплення берегової лінії. Видно, сняли слой ґрунту. Ну, все становиться все цікавіше і цікавіше.